Ніяк не можу змусити себе розпочати знімати відео, якщо чесно, тому що настрою немає зовсім. Справа в тому, що сьогодні ми розпочнемо наш відос ось так. І знову минув черговий відпочинок, звісно, і вже як завжди, якщо його можна назвати відпочинком. Загалом не зробив нічого корисного, а на роботу не пускали. Кажуть, немає місць. Так і пролетів жовтень місяць. Все, на що мене вистачило, так це замінити масло в машині і обслужити гальма перед зимою. І так як початок відео саме про це, то палким любителям робочих моментів, пов'язаних з фурами, пропоную переміститись трішки далі на наступну доріжку по таймлайн. А саме зараз мій відпочинок як бувшого механіка. Що ми бачимо? Направляючка не закисша, але смазка вже просто в жахливому стані. І трішки вона закисне також. Так що смазочку ми замінимо. Верхня направляйка в більш кращому стані, тому з нею гратися буде менше. А ще зробимо один невеличкий не лайфхак. Тюнінг. Покрасимо сьогодні супорта. Ну от, один супорт є. Ще залишилось всього-навсього три. Результат якийсь такий. Ну, все рівно гарніше, ніж було. Набагато гарніше. Брателло теж тут он чухає. Ну, в нього, конечно, BMW. То тут треба погратися сильніше. У нас то все є трішки простіше. Продовжуємо, переходимо на другу сторону.
Ось це наші супорта. Вже блищать, але не пахнуть. Задні також блищать. Ця сторона ще в процесі. Але також вже скоба стоїть на місці. Супорт он висить, досихає. І тут найбільш видно. Ось так вийшло. Нічогенько. Давайте далі. Саня там під машиною валяється, як завжди. Під бехами треба валятися. СТО називається. Зроби сам. Година Х настала сьогодні. Правда, тільки для мене, а не для брата. Обстановочка. Ну все, пока до Нового року. На Новий рік вернемось. Отака картина.
Я видео.
Ти в відео, Віталь.
Подписчики.
Привітоса, дружочки. Ніяк не можу змусити себе розпочати знімати відео, якщо чесно, тому що настрою немає зовсім. Справа в тому, що сьогодні ми розпочнемо наш відос ось так. Я прийняв машинку, в якій, швидше за все, їздив водій, який захворів ковідом. Я його тільки що поміняв, і мені потрібно зараз це все прибирати. І я хочу продезінфікувати всю кабіну, і тільки тоді провітрити це все. І, можливо, тоді я зможу тут спати сьогодні. <laughs> Це все така шняга ще.
Словом, розпочинаємо наше розбирання наших завалів. Ось так це все виглядає. Я не буду вам розказувати вже про чистоту кабіни. Я так розумію, мені просто фартить. Але кожен раз я отримую одне й те саме. Приблизно одне й те саме. Коротше, зараз не про це. Починаємо розложувати сумки, починаємо щось ворушитись. 6 вечора. Я помінявся в Дюнкерку. Сьогодні субота, 28 жовтня. Будемо розпочинати новий сезон. Поїхали! Ну от, друзяки, глобально майже все розібрано. Залишилось тільки ось це. Його розібрати я просто не можу, так як мені залишили ось такий холодильник. Бачите? Ну, таке буває. Морозилку я зовсім не відкрию. Беремо приклад і вчимося, яку машинку треба залишати. А ну йдемо. Як я забув про грибок. То є спірт, то є насадка. Я планую обробити нею всю кабіну. Не бачу іншого виходу. Окрім такого. Мене вже не видно. <laughs> Такс. Як вам? Екіпіровочка. <laughs> Сталкер. Машинку вам вчора показав, яка красунька, як завжди. Прицеп також старенький. Машинка, не скажу, що старенька, відносно молода, 200 тисяч. Але це шрек з довгими рогами, тобто в дощ буде мокнути. Особливо зараз, коли починається дощова погода.
Коли у нас осінь в повному розгарі і ми чекаємо зиму. Так, я буду менше говорити сьогодні, більше працювати, тому як я трішки відвик. Всього місяць побув на відпочинку, так званому. І вже відвик. Так як по Англії сьогодні рух дозволено, нам він влупив аж 330 кілометрів. Ну, загальних 30 у нас кілометрів французьких. Далі 40 кілометрів переправи і там ще залишиться трішки. Або 215. Я буду дивитись по ситуації, так як ми там будемо, напевно, вже пізно. Фух, як непривичненько, після Шевролета щось мені Мерседес не заходить. Можливо, є деякі плюси за те, що ми стартуємо саме в неділю. Ну, один плюс витягнемо з того, що я відкрився в 3 години неділю, значить в 3 години суботи я 100% наступної маю вже стояти. Тобто в суботу їхати ми не будемо. А отже буде 45-ка наступна. Плюс, плюс, другий плюс, якщо сьогодні почали рух, сьогодні трафік досить таки лайтовий, як в Франції, так і в Англії. Щоб звикнути до керма, щоб звикнути до машинки, немає нічого кращого проїхатись на лайтовому трафіку, нікуди не поспішаючи. За спиною маємо 22 тони. Їхати важкенько. О, причому я заглядував, провіряв бабайків, чи немає. То 22 тони ще й не пов'язаних. Отак катаються певні водії. Причому там такий вантаж, що в'язати можна було. Спереді ящики стоять, величезні пластикові ящики, написано Car Parts, тобто запчастини до машин. Погляньте, неділя у нас. І накопичувач трішки підзабитий. Маємо 10 годину, майже без 15 десята.
Бачили, яка ситуація буває? Як бусик чуть не заїхав. Знак уступи дорогу він не побачив. Всі паркінги, що нам на сьогодні дали, відповідно, вже відпали. Я навіть не буду нічого писати, нічого нікому розказувати, чому я на них не поїду, тому що 10 годин. Я думаю, всі менеджера також вночі люблять спати, от і я люблю спати, особливо коли мова йде про те, що я тільки що помінявся, я не встиг відпочити зовсім. Я тільки розібрав речі, поприбирав і одразу ж в дорогу. А отже, сьогодні буде просто паркінг. Раз шлагбаум відкрився, значить місця є. Значить, ми тут десь зараз запаркуємось. Ну, от якесь таке, друзі, завершення першого робочого дня нульового тижня, будемо так казати. Завтра розпочинаємо нашу каденцію. Завтра перший понеділок. Отож, завтра доріжки Англії, два розвантаження в Англії. Перший понеділочок у нас, і щось сьогодні їзда, якщо можна її назвати їздою, зовсім не завдалася. Я цілий ранок отак смикаюсь в заторах. Англія сьогодні якась як здуріла тупо. Я не пригадую, щоб раніше такого стояв. Це вже четвертий затор підряд і такий, що смикнешся, зупиняєшся, смикнешся, зупиняєшся. Я то насправді нікуди не поспішаю, але хочеться якось їхати. Погляньте, що робиться. Всі стоять, все стоїть. Я так бачу, що у нас цього разу вийде так звана заторна каденція. Тому що от в Англії, ну в Англії частенько таке, особливо на М25 доріжці, тут затори бувають часто, а якщо прийняти до уваги те, що лінія в мене німецька, а там суцільні затори завжди, штау, то будемо їздити тільки по заторах.
Так що про якісь екобали також розмовляти складно на цій каденції. А які там екобали? Я спробував на минулій каденції щось виграти, ну думав, щось толкове. А оце заради жилетки щось оце от старатися і їздити з цим ековожденням, чи як воно по-українськи, екокеруванням. Хай йдуть вони до біса, будемо їздити як нам зручно, да і все. Ну, я отак рахую. Мені одного призу за 5 років вистачить. Раніше на халяву кожен новий рік давали якісь призи, якісь подарунки. Як тільки влаштувався, давали подарунки дитині, типа, ну, на дитину, там цукерки, всяке таке. Дрібниці, але все рівно приємно. Зараз це все перевели в те, що в кого поганий екобал, з одних вираховують за дизель. Небагато, але скубають там по якихось 50 євро. От мого брата вираховують то 100 євро, то 120, то 50, як коли. А іншим за екобал дають подарунки, які купляють на зекономлені, на вираховані гроші тих водіїв. Ну, я рахую, це така політика в нашої фірми. Я не скажу, що це плюс, це мінус, то що я розумію, за чий рахунок куплені ці подарунки, які отримують ті, хто аля їздять нормально. Якось так. А ми направляємось в бік Бристолю. Десь біля Бристоля у нас розвантаження. Два розвантаження пише з інтервалом 6 кілометрів. Що і як, без поняття. Знаю одне, що вантаж не закріплено, 22 тони, і потрібно їхати обережно. Я вже на першому місці. Тобто на першому розвантаженні те, що вантажив не я, зараз буду розвантажувати я. Хоч гляну, що за вантаж, а то я не бачив нічого. Привіз 22 тонни, не знаю, що привіз. Навіть англіки питають. Просто дві ЦМРки, вони питають, чи все для них. Я не знаю, там, для них, не для них, зараз будемо бачити. Качаю повітря. У мене за 15 хвилин виходить повністю все повітря десь в прицепі травить щось. Треба сервіс, то що, блін, я тільки на дизелі вигорів на цій каденції. Так що сижу оце, задрачую менеджера, хай пише на сервіс. <laughs> От така робота.
Викинув я перше розвантаження, прямуємо далі на друге, у нас 11 кілометрів всього лиш навсього попереду і розвантажимо повністю усе. Трішки треба протягнути час. Не хочеться більш ніяких завантажень, не хочеться більш нікуди їхати сьогодні. Треба сісти і приготувати щось поїсти, тому що за цієї заміни я нічого не встиг. Що, все знайдено? Ось тут воно. Зараз трішки переїдемо і будемо чекати далі. Тільки куди переїхати, хер його знає. Хтось тут косенький трішки. Я просто відвик. То я жартую так. Що там він написав мені? Окей. Сьогодні працюємо фізично. Зарядочка зранку була. Зараз буде дозарядочка. Бачите, який прицеп страшний. Дійсно страшний, він старий якийсь. Подушки травлять. Йо-моє, то воно не легке ніхера. Ще трішки переїдемо і зараз відправлю ЦМР. Заповню свої бумажки, дай будемо вільні. Напишемо мену, що ми пусті. Понеділок. Два розвантаження. Побачимо, що з цієї лінії вони з мене вижмуть. Дуже б не хотілося мати кожен день завантаження, розвантаження. Я так розумію, це все їхня територія, Genesis пише. Мені б десь запаркатися і... Десь би запарка. О! Легковий паркінг. Я бачу, тут немає легкових, значить буде стояти вантажне. Я так придумав собі. Що ж, висновки за сьогодні. Завершено другий день, хоча сьогодні тільки понеділок. Я бачу, буде важкий тиждень, так як лінія німецька, яку я найбільш не люблю.
Ще й почалась вона з неділі, тобто буде шестиденний робочий тиждень. Ну нічого не поробиш, перший тиждень такий буває. Так що, друзяки, не забуваємо, підписуємось, хто не підписався. Пальчики догори, пальчики донизу і до нових зустрічей. Пока!